Олександр Юрійович, Юрій Григорович, тихіше, я починаю. Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить. Сьогодні в нас не зовсім стандартне відео, але, як завжди, критичне та болюче для наших ворогів.
Надоели.
Почати хочу з коментаря одного з мешканців Кривого Рогу під постом на Фейсбук-сторінці. Пан спеціаліст по фото та відеоконтенту у Метінвест Кривий Ріг Артемій Мельник написав, що, цитую, «Пролистав багато постів, відосів, цікаво одне. Тотальний хейт, а де альтернатива? В чому цінність цієї інформації, якщо блогер не називає виходу? Де щось, що може дати вихід, хай і суб'єктивне?» Звісно, я відповів пану Артемію у Фейсбуці, відправивши посилання на відео, в якому я вже дуже давно і розгорнуто пояснив, якою має бути та може бути альтернатива. Але не пояснив, у чому ж цінність хейту для гауляйтера.
Действительно.
Зараз спробую пояснити, бо насправді зі сторони все так і виглядає, як пише пан Артемій. Та перед тим, як ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал. І якщо ще ні, обов'язково підпишіться. Також запрошую приєднатись до мого новоствореного телеграм-каналу, в якому я регулярно ділюсь цікавинками та набагато частіше відповідаю на коментарі. Посилання у описі під цим відео. Окремо, як зазначалось у назві відео, хочу надати звіт своїм підписникам, які донатили під час минулого стріму. Тоді у прямому ефірі я сказав, що хочу завести пацюка і назвати його Вілкулом, щоб краще розуміти нашого спільного ворога.
Здравствуйте.
Підписники задонатили, і тепер радий вам представити одразу двох вілкулів. Ось це Юрій Григорович, а це Олександр Юрійович. Я витратив на них усі донати зі стріму, адже придбав клітку, поїлку і корм. Чому пацюків двоє? Бо їхніх братів та сестер продавали на корм домашнім зміям, птахам та павукам. І цих двох бідолах ми з вами врятували. Тепер вони можуть жити з нами та братимуть участь у наших стрімах. Ну, як трошки підростуть, бо вони зараз ще зовсім маленькі. До речі, буду вдячний вам за донати на утримання нових членів нашої команди, а також на сплату нашого з ними житла. Бо якщо не заплатимо за оренду квартири, будемо втрьох жити на вулиці у клітці. Дякую кожному за кожну копійку і, звісно, за теплі слова, підтримку та лайки. Все інше на цю тему обговоримо на стрімі у п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Я запросив дуже потужного гостя на стрім. І якщо все вийде і він приєднається, це буде щось розривне. Тож нічого не плануйте на п'ятницю і обов'язково приходьте на прямий ефір на цьому каналі. Повернемося до теми відео. Навіщо я постійно ненавиджу Гнилькула і пишу та говорю про це? Що це дає? Чим це допомагає?
Или у вас нет вопросов?
Дивіться, все дуже просто. Саша за вкрадені у нас гроші володіє двома телеканалами.
кількома радіостанціями, десь під десяток новинних сайтів та приблизно стільки ж телеграм-каналів. Його помийок. Він у цьому питанні повністю наслідує свого старшого товариша Путіна, який, прийшовши до влади, знищив незалежні медіа, купив великі ЗМІ і десятки років промивав мізки мешканцям Рашки. У що це вилилось, ми з вами бачимо.
Во всех районах это видно.
Росіяни зазомбовані пропагандою, на біле кажуть чорне і не сприймають жодної критики. Кривий Ріг в цьому питанні не виняток. Десятки років з вілкулячих помийок мешканцям Кривого Рогу брешуть, малюючи ілюзорний світ, який існує лише на папері та в уяві гнилькуляк.
Но, несмотря на это, город работал.
Тисячу разів у вілкулячих помийках Сашу назвали головою усіх голів, і тисячі людей у це повірили. Це один з методів пропаганди. Брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. На жаль, не існує кнопки зі швидким роззомбуванням людей, адже промиті за чотирнадцять років мізки не можуть швидко перемкнутись з віртуальної реальності на об'єктивну. Тому, як каже народне повір'я, клин клином вишибають. І нам з вами треба в тисячу разів більше повторити головну тезу: гнилькули, мародери, рашисти і вороги українського народу. Нам треба це повторювати щодня, як молитву. І робити це треба максимально голосно, щоб зазомбовані почали хоч щось чути.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Звісно, не відразу, але в них розплющаться очі. Це психологія, заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття. Усі зазомбовані гнилькулячою пропагандою люди проходять через це. Ви можете це побачити у коментарях. Вілкула, ну тихіше там.
Пусть верещат.
Спочатку вони заперечують, що гнилькул рашист і мародер. Потім гніваються. Гніваються на того, хто їм розповідає про це правду. Далі йде торг. Торг, в якому вони намагаються перекреслити чотирнадцять років мародерства, переповідаючи тези його пропаганди про якусь ефемерну допомогу та про те, що він відстояв місто і не пустив в Кривий Ріг орків, наче самотужки з автоматом, гранатометом на танку, наче це він зробив. Далі йде депресія, в якій людина вариться в своєму соці, аналізуючи усе. В цей момент коментарі припиняються. І останній етап – прийняття. Тобто, якщо аргументи, якими ми з вами користуємось, залізобетонні, і в методичці у гнилькулів немає опрацювання цих аргументів, то після депресії і визнання своїх помилок у гнилькула стає на одного зомбі менше.
К сожалению,
Саме тому я регулярно виходжу в ефір та демонструю усім вілкулячу стабільність та його бридкі мародерські вчинки, тим самим підточуючи монумент культу його особистості, який він будує в нашому місті, щоб стати вождем народу, князем Кривбасу.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Чи має ця моя робота результат? Звісно, має.
По-перше, не хочу хизуватись, але вже як пішла така розмова, мені вдалося роззомбувати немалу кількість людей, які спочатку були на боці Гнилькула, а зараз разом з вами дивляться ці відео і потайки ставлять лайки. Чим більше на відео буде переглядів, лайків та коментарів, чим більше ви напишете, що погоджуєтесь зі мною, тим більше зазомбованих це прочитають і почнуть проходити перелічені вище етапи. Це і є той клин, яким ми вибиваємо клин, бо Гнилькулу дякують боти. А живі люди бачать це і думають, що раз усі дякують, то може не такий він вже й гнилий. Окремо хочу підкреслити, що Шурік Гнилькул дуже нарцисична істота. Він себе любить більше, навіть ніж красти та брехати. Він не сприймає ніякої критики взагалі. І дуже ображається на будь-які образи. Він їх усе життя пам'ятає. І не виключено, що ночами плаче у подушку після перегляду моїх відео.
Ну, звичайно.
Ми це можемо побачити на прикладі того, як він видаляє будь-які коментарі під своїми публікаціями, якщо в цих коментарях йому не дякують, а ставлять різкі та конкретні запитання. А ще можемо побачити в його телеграм-каналі відсутність будь-яких негативних смайликів. Він видаляє і блокує усе, що йому не подобається. Він вже декілька разів намагався видалити мене з цього світу.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Він, ну, бо хто ще міг, видалив мій канал у Facebook, намагався викрасти і заблокувати канал на Ютубі, бо йому не подобається правда. Він не хоче, щоб хтось бачив те, що роблю я. Бачив, що можна не боятись мародера, що можна йому в очі говорити, що він ніхто, виконуючий обов'язки тимчасово виконуючого обов'язки татка. Розумієте, навіщо це все? І тепер, будь ласка, дайте свою оцінку моєї роботи та її необхідності. Як ви вважаєте, чи маю я рацію у тому, про що сказав? Хоча, насправді, я вже знаю вашу оцінку. Я її бачу у коментарях. Ваша оцінка приходить мені на банківську картку, і завдяки цьому я розумію, що можу продовжувати нашу спільну боротьбу. Так, вона спільна, адже без вас всього б цього не було. Без вашої підтримки вигаданий віртуальний гнилькулячий світ би переміг, і всі б ми жили в матриці.
Прокинься, Нео.
Тож прошу вас, не зупиняйтесь, підписуйтесь, лайкайте, поширюйте і, будь ласка, підтримуйте донатами, адже ви моя єдина підтримка та опора, без якої більше ніхто не робитиме те, що роблю я. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку. Хай чорти кохають в сраку.
А все остальное то такое от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.